Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити. Сьогодні коротеньке відео про троянди за запитом, але про троянди, які мені геть не подобаються. Я хотіла назвати це відео «Негарні троянди», але ми всі зважаємо на те, що це справа смаку, що хто ми такі, щоб критикувати так жорстко парфумерів. З іншого боку, парфумери створюють для нас, щоб ми носили, ми оцінювали, ми обирали чи не обирали їх продукт. Тому ми не можемо сказати, що, наприклад, одяг, який пошитий, він весь пошитий гарно і якісно, хоч його шиють професіонали. Так само і про парфумерію. Навіть якщо парфу-, цю парфумерію створюють професіонали, то ми не можемо сказати, що це все дуже гарно і дуже якісно зроблено. А, комусь, можливо, не вистачає досвіду, комусь таланту, комусь хтось обмежений брифом, хтось обмежений, а, а, якістю інгредієнтів, але а, з чого все почалося? Почалося все з відео Ірини Талами. Я завжди радію, коли хтось переходить на трояндову сторону. Не любить троянди, а потім такий, знаєте, я починаю любити троянди. Я така, так, бо це моя улюблена нота, я завжди дивлюся всі відео про троянди. А, не завжди коментую, але, от, мабуть, я передивилася всі відео, які мені траплялися про троянди. І ось Ірина сказала, що вона поступово починає переходити на цю трояндову сторону, відкривати для себе троянди. І я залишила там коментар, що так, троянди здебільшого дуже гарні, їх варто досліджувати, але, звичайно, що трапляються і негарні троянди. І мене там попросили а, зняти відео про негарні троянди, тож я вам про це хочу розповісти. Тобто негарні вони для мене. А, я не зрозуміла їх красу, я з ними як не підходила, до них не потоваришувала. І ось а, давайте почнемо мій такий <laughs> рейтинг негарних, на мою думку, троянд, які мені категорично не подобаються. Ну, перш за все, є в Davidoff, почнемо з таких бюджетних троянд. Ну, це й не дивно, бо троянду взагалі гарно зробити важко, важко здивувати якоюсь незвичайною трояндою. А якщо це бюджетна парфумерія, де а, інгредієнти дешевші, де, в принципі, не націлено на якісь вишукані смаки, просто щоб гарненько пахнуло, було приємненько а, в кращому випадку, то там дуже мало шансів знайти гарну троянду, там би я вам не раджила. І ось Davidoff має такий парфум, він називається Sea Rose, морська троянда. І, як на мене, ну, <laughs> він геть не про що. По-перше, ніякої там морської води, ніяких морських нот цікавих немає, там цього не варто шукати. Там цитрусові, здається, ноти і троянда, і воно пахне а, таким дешевим, а, а, дешевим нічим. Він дуже швидко скочується в якийсь просто незрозумілий, якийсь абстрактний аромат. Можливо, навіть не те, що він неприємний, він просто дійсно дешево пахне. От ви розумієте, те, що це щось таке простеньке. Можливо, люди, які геть не цікавляться парфумерією, от просто їм щоб пахло. І вони, в принципі, не проти троянди, їм подобається там в садку нюхати троянди. І десь віддалено, дуже віддалено нагадує троянду. Е, ну, можливо. Я навіть допускаю, мені здається, що мені самій я могла колись таке купити, але в мене просто рука не піднімалася. Знаєте, от коли грошей не було колись дуже давно, а кортіло щось з парфумерії, іначе подобається троянда, і хочеш взяти якийсь флакончик за мінімальну ціну, аби щось купити. І то я била себе по рукам, і я розуміла, що я таке носити не буду. Ну, я вам її категорично не раджу. Можливо, ніхто прям фукати біля вас не буде, що негарно пахне, а от вона мені негарно, дешево пахне. Ще є одна троянда, яка вже а, люксова, вже а, більш дорога. І незважаючи на те, що це Dolce Gabbana, ось їх ця лінійка Dolce, так ви зараз побачите, я спеціально, до речі, пішла в магазин, ще раз перетестила мас-маркети люкс, так, щоб підібрати от дійсно троянди, пересвідчитися, що я, як, як я їх пам'ятаю, що вони дійсно не гарні. Так от ця троянда з лінійки Dolce, з такими квітками, вона таки називається Dolce Rose від Dolce Gabbana, і а, вона також пахне дешево. Це якась трояндова вода, а, трохи засолочена, трохи з якоюсь кислинкою, щось таке незрозуміле. Вона вже яскравіша, це точно вже краще, ніж Davidoff, але вона у мене на другому щеблі після Davidoff за негарністю, за якоюсь дешевизною. Це просто якийсь такий, там не стільки про троянду, про якийсь абстрактно-квітковий, такий не дуже гарний, не дуже виразний парфум. Тож цю троянду вам теж категорично не раджу. Далі, троянда, яка мене розчарувала, отак несподівано, я, здається, її навіть подрузі рекомендувала так по пам'яті, потім, потім думаю, піду перетестю, тим більше в мене було завдання піти і знайти <laughs> негарні троянди на поличках парфумерного. І це, як не дивно, Prada Rose з їх лінійки Infusion. Там є дуже гарні парфуми. От ірис мені дуже подобається, їх імбир мені дуже подобається. Але є отакі, які от, ну, просто не про що, хоча багато обіцяючі ноти. Наприклад, кедр можна було зробити дуже гарно, він просто безликий. Троянда просто одна з тисяч е, Знову ж таки, якась невиразна троянда, вона непогана, вона нікого не буде подразнювати. Скоріш за все, просто на вас її не помітять, вам ніхто не зробить комплімент, але антикомплімент також не зроблять, ну просто тому, що, скоріш за все, не помітять. І ця троянда, вона така м- просто трояндова, а, безликий трояндовий нейтральний парфум, який потім ще трохи замилюється, запудрюється. Ну, от як це робить, наприклад, ірис, але ірис робиться косметично гарно. А тут воно, ну, якось от просто ніяк. Тобто і посварити, і сказати, що це не гарно, не можу, але похвалити, ну, просто не, нема за що, а цінник там все ж таки, вибачайте. Тож ця троянда категорично ні. Далі, троянду, яку, з якої починають. Я теж з неї починала, скоріше починала досліджувати троянди, бо закохалася я в інше, закохалася я в ланкомівську троянду ще дуже-дуже багато років тому, і потім вже починала там вже Монталі почала досліджувати. І ось коли вже почала шукати на форумах, вже дізналася, що таке фрагрантика, що є форуми парфумерні, ці групи. Звичайно, всі рекомендують бюджетний варіант, біжіть, шукайте Tea Rose. Відомий Tea Rose, я його також, звичайно, придбала. І навіть тоді, навіть на початку, я зрозуміла, що ні, що це ніяка не шипшина, що це ніяка не чайна троянда, що, можливо, в ній аж набагато натуральності, я не знаю, але для мене це був такий різкий, зелений трояндово-одеколонистий парфум, який я не змогла носити, а, тому що мені хотілося чогось більшого. Тобто я розумію, знову ж таки, можливо, людина, яка просто хоче пахнути чимось непоганим. Знову ж таки, що він погано пахне, ні, я не можу сказати. Всі, не, не дарма ж його всі так нахвалюють, що ж там розчули. Але це не те. Це не те, що я очікувала від чайної троянди, що я очікувала від якоїсь, можливо, молодої, зрозумілої, приємної троянди. Він важкий. Він важкий, щільний, треба любити зелені, такі важкі, характерні, е, характерні <laughs> ноти. І це виявилося геть-геть не моя історія, тому а, з цим парфумом, незважаючи на його ціну, що можна хапати і бігти, я б не хапала і не бігла, він такий за рахунок цієї різкої зелені. А наступний парфум з такою самою різкою зеленою нотою, важкою, Це Rose de Taif від Perris Montecarlo. І я собі зробила величезну помилку, що я ще й екстракт взяла. Ну, я думала, що екстракт візьму, буде ще більш така багата троянда, гарна, вона так гарно розкриється, але що в цьому випадку, чому вона не гарна і кому я не давала, всі казали, боже, це така важка троянда, це як її носити. По-перше, сама троянда така масляниста, серйозна, а, можливо, навіть натурально звучить, але це важка така троянда, от серйозна доросла троянда. І ця зелень. Ця зелень просто все перебиває, і я не знаю, як витримати оту таку важку щільну зелень в цій троянді, тому це стало моїм. Я просто не змогла. Хоча багато хто пише а, гарні відгуки, я на ці відгуки, в принципі, повелася, але для мене це виявилося не та гарна троянда, яку я шукаю. А яка, на мою думку, гарна троянда? На мою думку, троянда гарна, коли в ній багато граней, коли вона, а, її приємно легко носити. Це може бути три, цитрусова троянда, навіть шампуниста троянда, в якій легко дихається. Це може бути щільна троянда, якась така вечірня, або джемова, або ванільна, або з корицею, зі спеціями. А ось такі гарні, ну тобто, які, до яких тягнеться рука, до яких не треба тако пробиратися крізь кущі зелені, ці шипи, або які не скочуються в якийсь незрозумілий, неприємний просто або мускус, або дешеву базу, ну от як Davidoff, або якщо вони не занадто акварельні, бо занадто акварельну троянду її дуже важко вхопити і зрозуміти її красу через цю занадто акварельність, вона просто роз, розмивається. Ну, от, наприклад, я спробувала Acqua di Colonia, дуже багато хто любить їх колонії, дуже, дійсно багато там є приємних композицій, те, що вони тримаються, дуже мало, але ціна і об'єм, ну, скажімо, це виправдовує. І там немає троянди, але є півонія, вони близькі. І півонія їх мені не сподобалась. Вона розмита, акварельна, це навіть приємно звучить, але через десять хвилин там вже ну, нічого не залишається, просто нічого не залишається. А кожні десять хвилин точно ви поливатися не будете. Це як можна такий а, поливашку після душу на десять хвилин, щоб дійти до сніданку і все. За сніданком вже нічого не буде. А, Ось, і ще дуже схожа на Tea Rose, але вже дорожча, звичайно, більш рідкісна троянда. Це легендарна Sa majesté la Rose від Serge Lutens. І мені подарувала її Оксана, моя парфумерна подруга, моя парфумерна фея, дякую тобі величезне. Але для мене це, знову ж таки, не носибельна троянда, вона дуже схожа до Tea Rose, там оця зелень така ядовита, агресивна. Це такий арт-об'єкт, як легендарний трояндовий парфум від Serge Lutens. Вони дуже дійсно з-, співзвучні, але шипшини обіцяної все ж таки в Serge Lutens більше. Я її там на початку вловлюю, навіть коли я почала її носити, отримала її, я нанесла і відчула цю шипшину, і потім так думаю, о, я її буду навіть носити, я навіть відчуваю шипшину. Було дуже таке багато обіцяючий початок, старт, але потім зелень агресивна, різка, така, знаєте, як топором відрубає красу. От троянда окремо і агресивна щільна зелень окремо. Ось так. Тому а, виявилося, що ні. Ось, а, на мій а, погляд, такі негарні або неносибельні, або дуже важко носибельні троянди, з яких би я точно не радила починати вам знайомство з трояндами. А, а про гарні троянди, які мені <laughs> подобаються, ну, особисто мою думку, гарні, там є і легкі, є і щільні, є і дуже мною а, улюблені, є і не дуже. Я залишу посилання, кому цікаво, то подивіться про всі мої троянди в колекції. У мене їх досить багато, біля сорока, здається, троянд, то є з чого обрати. Дякую вам за увагу, сподіваюся, що це було корисно і цікаво. Я дуже люблю троянди, повторюся, але для мене також не всі троянди є гарними. Бережіть себе, обіймаю і до нових відео, бувайте!